Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Участь у роботі сесії взяли двадцять шість депутатів міської ради. Перед початком засідання присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисників, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Потому приступили до розгляду питань, включених до порядку денного. Цього разу їх було шістдесят п'ять. Першим рішенням, заслухавши детальну доповідь начальника фінансового управління Сергія Скляра, депутати одноголосно підтримали проект бюджету громади на наступний рік. Як зазначив доповідач, бюджет є збалансованим відповідно до норм бюджетного кодексу. Загальний ресурс наступного року складає п'ятсот дев'яносто вісім цілих три десятих мільйони гривень. Як і було анонсовано раніше, бюджет громади буде соціально орієнтованим.
Видаткова частина відповідно розрахована до надходжень, розподіляється на загальний фонд п'ятсот тридцять вісім цілих одна десята мільйона і спеціальний фонд шістдесят цілих одна десята мільйона гривень. В цілому соціальна спрямованість бюджету наступного року складатиме шістдесят три цілих сім десятих відсотка або триста вісімдесят один майже мільйон гривень. Це видатки на освіту, охорону здоров'я, соціальний захист, культуру, фізичну культуру та спорт.
Так, відповідно до бюджетних програм, у дві тисячі двадцять п'ятому році на освіту планують спрямувати двісті сорок дев'ять цілих три десятих мільйони гривень, на охорону здоров'я – тридцять вісім цілих шість десятих мільйони, соціальний захист та соціальне забезпечення – сорок вісім цілих чотири десятих мільйони, фізичну культуру та спорт – вісім цілих чотири десятих мільйони, сімдесят п'ять цілих дві десятих мільйони гривень використають на органи місцевого самоврядування, п'ятдесят шість – на житлово-комунальне господарство, тридцять мільйонів передбачено для транспорту та транспортної інфраструктури і дорожнє господарство, ще двадцять сім цілих чотири десятих мільйони виділять на будівництво та регіональний розвиток, а двадцять шість цілих шість десятих мільйони гривень складуть інші видатки. Це такі як реалізація заходів місцевих цільових програм, забезпечення гарантійних зобов'язань по міжнародному проєкту, фінансова підтримка комунального підприємства, міжбюджетні трансферти, резервний і цільовий фонди, а також фонд охорони навколишнього природного середовища. Основними джерелами наповнення бюджету громади традиційно залишаються податок на доходи фізичних осіб, місцеві податки і збори, акцизний податок.
Очікується наповнення загального фонду у розмірі чотириста вісімдесят два мільйони гривень, а спеціального – одинадцять мільйонів. Окрім цього, до бюджету громади мають надійти міжбюджетні трансферти – вісімдесят дві цілих три десятих мільйони з державного, п'ять цілих шість десятих мільйонів з обласного і сімнадцять цілих три десятих мільйони гривень з бюджетів інших громад. Також депутати затвердили зміни до бюджету поточного року, відповідно до яких два з половиною мільйони гривень державної субвенції спрямують на покращення житлових умов для ветеранів. Про інформацію щодо діяльності Миргородської окружної прокуратури на території нашої громади станом за перше півріччя цього року доповідав її очільник Антон Чорнорук. Доповідач зазначив, що правоохоронними органами району вживались заходи, спрямовані на забезпечення стабільності криміногенної ситуації, захисту конституційних прав і свобод громадян та інтересів держави в умовах суспільно-політичної ситуації.
На території громади спостерігалася тенденція до росту рівня злочинності більшому рівня, ніж по цілому по району, на двадцять шість і сім десятих відсотка. При тому, що в середньому наша Полтавська область рівень злочинності зменшився на чотири і вісім десятих відсотка. Зареєстровано чотириста тридцять шість кримінальних правопорушень за вказаний період, порівняно з трьохста сорока чотирма за аналогічний період двадцять третього року. В структурі злочинності сорок дев'ять особливо тяжких, дуже велике збільшення порівняно з минулим роком, шість було зареєстровано у вісім і два рази, сто дев'яносто тяжких злочинів, плюс двадцять відсотків, сто три нетяжких, плюс сімнадцять відсотків і майже на минулорічному рівні залишилися кримінальні проступки.
Після детальної доповіді з аналізом статистичних даних і обговорення депутати підтримали рішення взяти цю інформацію до відома. Затвердили на сесії і низку рішень, що стосуються комунального майна громади. Зокрема, внесли зміни у рішення про порядок оплати комунальних послуг орендарями нерухомого майна, безоплатно прийняли майно у комунальну власність громади і прийняли рішення про списання майна. Також депутати підтримали викладену у новій редакції програму розвитку житлово-комунального господарства на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Більшістю голосів внесли зміни і у програму будівництва, реконструкції, модернізації та капітального ремонту об'єктів інфраструктури і ремонтів об'єктів дорожньо-мостового господарства Миргородської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки.
На дві тисячі двадцять п'ятий рік виноситься десять мільйонів сімсот двадцять п'ять тисяч. Це на п'ять закладів освіти, ремонти п'ять закладів освіти. В пункті два будівництво, реконструкція, капітальний ремонт об'єктів житлово-комунального господарства виноситься п'ятсот тисяч. Це на два проекти. Станція на сонячних батареях. Сьомий пункт – капітальний ремонт дорожнього покри-, дорожньо-мостового покриття, тротуари об'єктів мостового господарства.
В цьому році, в слідуючому році виноситься дванадцять мільйонів. Поточний ремонт доріг виноситься вісімнадцять мільйонів. При закінчанні зимового періоду будуть зроблені дефектні акти, і тоді буде вже оприлюднений список, яких доріг і наскільки на яку дорогу буде. І в дев'ятому пункті один мільйон на внутрібудинкові проїзди.
Також на сесії затвердили договір про співпрацю на три роки з Великобагачанською громадою у сфері житлово-комунального господарства. А ще затвердили зміни у програмі реконструкції ка ен пе «МЛІЛ», що реалізується у рамках програми з відновлення України та у програмі по реконструкції будівлі поліклініки. Ще була підтримана депутатським корпусом низка рішень, які стосувалися розвитку малого підприємництва та сільськогосподарського виробництва, розвитку туризму і промоції Миргородської територіальної громади, а також співпраці у цьому напрямку з Диканською, Опішнянською і Великосорочинською громадами. Прийняли депутати і зміни до комплексної програми соціального захисту населення, комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників-захисниць України та членів їх сімей, та затвердили зміни до порядків надання їм матеріальних допомог. Внесли зміни на сесії до порядку надання одноразової адресної грошової допомоги населенню у зв'язку з тяжкою хворобою чи лікуванням.
Дані зміни стосуються пункту два подання на розгляд заяв з надання допомоги, а саме підставою для надання допомоги є письмова заява громадянина. В разі неможливості подання заяви особисто, заяву на виплату допомоги може подати довірена особа заявника або один із членів сім'ї заявника за умови підтвердження родинних стосунків.
Окрім цього, ухвалили рішення стосовно угоди про надання транспортної послуги «Соціальне таксі» для жителів Великосорочинської сільської територіальної громади. Затвердили депутати і рішення, які стосуються питань охорони здоров'я населення та співпраці з сусідніми громадами у цій галузі. Також схвалили рішення про внесення змін у програму підтримки та розвитку міської телестудії «Миргород». Без заперечень прийняли низку рішень стосовно питань освіти, фізичної культури і спорту, реалізації молодіжної політики у громаді та проєктів додаткових угод до договорів щодо співробітництва територіальних громад. Затвердили зміни і збільшення кількості в переліку адмінпослуг, які можна отримати у відділі міської ради Центр надання адміністративних послуг. Також депутати підтримали внесення змін у програму зміцнення іміджу, розвитку співробітництва та вшанування жителів Миргородської територіальної громади і у програму цифрового розвитку нашої громади. Без додаткового обговорення на сесії ухвалили і зміни до програми розвитку культури і мистецтва. Окрім цього, на сесії було розглянуто та прийнято низку земельних питань. Одноголосно депутати підтримали розпорядження міського голови, прийняті у міжсесійний період, та схвалили план роботи міської ради на наступний рік. Також розглянули та прийняли запит депутата Віктора Фесенка стосовно ремонту приміщення патологоанатомічного відділення лікарні.
На завершення сесії миргородський міський голова Сергій Соломаха та секретар міської ради Олександр Гуржій подякували депутатам за плідну і злагоджену роботу в умовах воєнного часу, спрямовану на розвиток громади та забезпечення добробуту її мешканців, а також Збройним силам України за відвагу, мужність, патріотизм і можливість зустрічати новорічні свята з рідними.
Комунальне підприємство «Тепловодсервіс» отримало нове обладнання, яке було придбане за рахунок грантових коштів від міжнародних партнерів. Когенераційна установка, яка вже прибула до Миргорода, має високі технічні характеристики. Очікується, що це забезпечить стабільну роботу систем та підвищення комфорту для мешканців громади.
Це прибули когенераційні установки, які дають нам змогу при відключенні енергозабезпечення працювати нашим котельням, водозаборам і давати нашим абоне-, нашим мешканцям тепло, воду і все інше, що, до чого воно підключене.
Проєкт реалізується за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Це ще один крок до покращення життя в громаді та зміцнення партнерських відносин із міжнародними донорами.
Дякувати народу Сполучених Штатів та фірмі ю ес ей, які поставили нам когенераційну установку потужністю сто шістдесят кіловат, да, завдяки їхніх коштів. Ця установка знаходиться, будемо казати, на місці.
Обладнання буде встановлено на одній з котелень, яка буде забезпечувати частину міста. Очікується, що проєктна документація, монтажні будівельні роботи займуть орієнтовно від двох до двох з половиною місяця. Миргород отримав сучасне обладнання, яке покликане значно покращити функціонування комунальної інфраструктури. До комунального підприємства «Тепловодсервіс» вже доставлено когенераційні установки, які вирізняються передовими технічними характеристиками. Це рішення дозволить забезпечити стабільне постачання води та тепла до будинків мешканців громади. Закупівля стала можливою завдяки фінансовій підтримці міжнародних партнерів у рамках реалізації проєкту «Посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні».
В даний час ми знаходимося біля когенераційної установки потужністю сто вісімдесят кіловат, яку ми отримали завдяки проекту посилення стійкості міст та німецького народу фі-, і фірми джі ай зет. Що воно нам дасть? Це найпотужніша установка із чотирьох, які ми одних отримали, три установки по п'ятдесят кіловат і ця установка сто вісімдесят кіловат. Ця установка буде встановлена на найпотужнішій котельні, що дасть нам змогу при відсутності електроенергії забезпечити наших мешканців теплом, водою та водовідведенням.
Це дуже велике діло. Я дякую нашим партнерам, дякую міській раді.
Хоча нове обладнання вже надійшло, завершення проєктної документації, монтажу та будівельних робіт займе певний час.
Будуть проведені підготовчі роботи, монтажні роботи, строїтельні роботи, також проекти, зміни, технічні умови по підключенню до газу. І на протязі, якщо все буде гаразд, то там двох, плюс, плюс там неділю-дві. Ну, я думаю, в общем, десь два з половиною місяця і вони повинні у нас працювати.
Очікується, що когенераційні установки ще не один рік будуть працювати на користь громади та забезпечувати безперебійну роботу систем.
При правильному обслуговуванні вони можуть слугувати і п'ять, і десять років. Саме головне – вчасно обслуговувати їх. Це великі затрати, великі кошти на масло, на фільтра, на ремні. Ну, я думаю, що у нас є опит по генераторах, які у нас там більше двадцяти одиниць стоїть, які ми обслуговуємо, обслуговуємо ми самі. Так що я думаю, що з цим ми розберемося і все буде в порядку.
Цей проєкт є яскравим прикладом того, як міжнародне співробітництво сприяє вирішенню актуальних проблем громад. Нове обладнання допоможе зробити міську інфраструктуру стійкішою до викликів сьогодення та стане важливим кроком на шляху до сталого розвитку громади.
Оксана Натока – яскравий приклад того, як наполегливість і підтримка грантових програм здатні створити нові можливості. Завдяки отриманим коштам вона закупила новий апарат для покращення якості послуг у сфері краси та догляду за шкірою, що сьогодні вже приносить результати.
Цей проект дійсно став ще одним таким невеличким трампліном в моєму житті. Я нещодавно стала косметологом, я працюю лише два роки, і коли стало відомо, що є можливість отримати кошти на розширення власного бізнесу, я вирішила придбати апарат, який би зміг дозволити людям зробити апаратні процедури і косметологічні процедури більш доступними, більш якісними і більш ближчими.
Цей сучасний косметологічний комбайн, як говорить сама пані Оксана, є справжнім проривом у наданні високоякісних послуг і робить їх доступними для всіх охочих покращити якість своєї шкіри. Саме завдяки проєкту від міської ради нове обладнання з'явилося у кабінеті пані Оксани. Як говорить головна спеціалістка відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму Уляна Максюта, цього року серед переможців конкурсу бізнес-планів більше проєктів у сфері надання послуг у порівнянні з попередніми роками.
Це щорічний проект конкурсу бізнес-планів, який вже проводиться третій рік поспіль. І якщо перші два роки ідеї конкурсантів були направлені більше на виробництво якоїсь продукції, на розвиток легкої промисловості, то в цьому році у нас з'явились вже ідеї, які були направлені саме на розвиток та надання якісних послуг сфери послуг.
Косметологія – це новий напрям у конкурсі бізнес-планів, говорить пані Уляна. Ця сфера потребує певної специфіки роботи, чимало знань і навичок.
В нашому місті це те, що лише набирає розвиток, тому дуже приємно, що до нас люди, конкурсанти, звертаються саме з такими бізнес-планами. Це дозволяє розвивати різні сфери бізнесу, так, і диверсифікувати підприємництво в нашій громаді.
Новий апарат не просто виконує процедури, а й дозволяє якісно аналізувати стан шкіри, що дає змогу ефективніше боротися з проблемою.
Тут є функція аналізу шкіри з вбудованою камерою. І перш ніж почати роботу з клієнтом, ми аналізуємо якість шкіри. Чи можемо ми взагалі проводити процедуру, стан шкіри, її зволоженість, чи потрібно скерувати пацієнта не до косметолога, а до дерматолога.
Цей комбайн містить у собі шість процедур, які якісно і швидко очищують, тонізують та зволожують шкіру обличчя. Зокрема, це ультразвуковий скрабер, кріотерапія, радіохвильовий ліфтинг і киснева мезотерапія.
Робота з цим апаратом дозволяє поєднувати, працювати не тільки самим апаратом, а й поєднувати апарат з різними масажними методиками, кисневою терапією і дозволяє розширити спектр процедур, правильно скомбінувати догляд і комплекс процедур для досягнення бажаного результату кожного клієнта.
Апаратом пані Оксана користується лише місяць, та за цей час уже є задоволені клієнти.
За місяць роботи я відчула не те, що ефективність, я протестила його на собі, на всім рідним, на клієнтах. І це не просто ефективність, це потужна дія. В порівнянні, от навіть клієнти відмічають, що в порівнянні процедури, яка робилась просто, там, наприклад, масаж, після якого зробить фонофорез, це вдвічі швидший ефект і вдвічі помітніший.
Завдяки грантовій підтримці Миргородської міської ради успішно реалізовуються проєкти, що в свою чергу сприяє розвитку громади та створенню нових можливостей для її жителів.